Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який ранок. Вон двірники вже сніжок чистять. Сьогодні субота, четверте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Мінус два градуси. І сніжок легенький. У мене сьогодні робоча субота. У кого як, не знаю, я вже казав на російськомовному. У кого робоча, легкої роботи. Хто відпочиває, відпочивайте. Насолоджуйтесь, може ще під морозом можна буде, буде з дітями піти з горки покататись. Хоча ще мало снігу, але треба ловити моменти, тому що, тому що знову я там бачив і плюс шість. Зима така. Ладно, як ніч пройшла в Харкові? Та начебто і непогано. Тривоги, да? Відбії, да. Зранку щось гуділо. А так, пташки співають, літають, сніжок радує. То все нас радує, я кажу. І сонечко радує, сніжок. Життя продовжується і, і це гарно. Ладно. Усім гарної суботи, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, з суботою, мої люди. Ну і до нових зустрічей. Пока.